А я буду надію свою покладати на Господа. Доручу свою душу, бо Він попильнує її. Ще прославлю Його, і хвала прозвучить невимовна для Небесного Батька, що зберіг мою долю з біди. Ще хвалитиму я, ще засяє над домом моїм Твоє світло. Розійдеться пітьма, бо Господь підпирає мене. Моя сила в Христі, і я житиму з Ним в небі вічно, бо провадить мене із дна моря вперед до мети. Ні, не буде сміятися ворог із мого нещастя, не зрадіє, що впала, то Бог підійме. Встану силою Господа і буду незгоди долати, щоб не стріла в житті, Він поможе мені перейти. Так, не раз він був втіхою в час мого суму, вже не раз із своїх він джерел напував. Коли спрагла душа до землі припадала в безсилі, він життя повертав, свої руки мені простягав. Його милість така нескінченна до мене, до нікчемної крихітки пилу й води. Та Господь творить диво, щоб сказати сьогодні й для тебе. Він так любить і дбає, пильнує і хоче нам допомогти. Не залишить нікого в знемозі вмирати, хоч буває й допуститься трудні в житті. Але варто тобі бодай просто згадати, як не раз вчасно поміч була в повноті. Хоче він у серцях плоди віри зростити, хоче славили, щоб не лише з радості, щоб ім'я його щиро могли величати, навіть час тісноти і від суму себе берегли. Тоді натхненно серце для Спаса заб'ється, підійме свої очі і небес голубінь, вабить погляд. І знаємо, що недаремні всі старання для Господа тут на землі.